Привіт, дорогенькі! Сьогодні поділюся з вами трьома книгами про стосунки, про любов, які обов'язково повинна прочитати кожна людина. І за репост цього рілса вишлю також вам у Дірект ще топ-7 книг. Отже, перша книга Колін Тіпінг «Радикальна любов». Це книга про розкриття серця і як взагалі стати творцем свого життя, що таке істинна любов і як її зростити в себе, і потім вже за допомогою цього згармонізувати наші стосунки. Друга книга 2150 рік. Ця книга про стосунки майбутнього. Ви знаєте, мене важко здивувати, тому що я за своє життя просто дуже-дуже багато прочитала книг. Але ця книга мене здивувала. І якщо ви її навіть читали раніше, її можна читати періодично і знаходити для себе нові сенси. Третя книга Геше Майкла Роуча «Карма любові». Там 100 відповідь на 100 найрозповсюджених питань про стосунки. Якщо хочете більше рекомендацій від мене книг, які змінили моє життя, життя клієнтів, робіть репост цього Reels, і я вам скину у особисті повідомлення ці легендарні книги.